Тисячі людей відвідали суботню месу, яку відслужив у Кракові Папа Римський Франциск. Вони зібралися біля церкви святого Івана Павла другого, якого понтифік канонізував у квітні дві тисячі чотирнадцятого. У Польщі Папа Римський перебуває з нагоди міжнародного католицького заходу «Світові дні молоді». Повернувшись з подорожі до табору Аушвіц-Біркенау, Папа Римський звернувся до молоді.
Vogliamo vincere l'odio con più odio, vincere la violenza con
Ми не можемо подолати ненависть ще більшою ненавистю, насильство ще більшим насильством, терор новим терором.
questo mondo in guerra ha un
Єдина наша відповідь цьому світу війни – то братерство.
fraternità.
Понтифік закликав проявляти милість до біженців та людей, що перебувають у скруті. Неділя – останній день візиту Папи Римського до Польщі. У цей день відбудеться меса закриття світових днів молоді, під час якої понтифік оголосить місце та дату наступного заходу.